Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати меренговий рулет. Маю гарний рецепт, будемо зараз з вами готувати, буду повністю все вам розказувати і показувати. Буде в нас чотири яйця, тобто чотири білка від яйця. Починаємо взбивати і бачимо, що наші яєчки вже починають схватуватися, і я додаю підсолоджувач еритрол. Вирішила на кожне яєчко дати одну ложечку еритрола. Буду додавати поступово. І остання четверта. Трошечки лимона туди. Дивіться, як перевіряємо. Бачите, вкладаємо наше тісто на силіконовий коврик і викладаємо таким прямокутничком. Розігріваю духовку. Так, поставила на двадцять хвилин. Для крему я купила маскарпоне. Хотіла грецький йогурт, але він виявився рідкий. Половину десь я взяла. Вистачило десять хвилин. Опа. Маскарпоне виявився загустий, зняла його. Зараз буду розводити йогуртом. Додам ще пару ложечок еритрола. Буду додавати, рятувати продукт, буду додавати смету. Я такий собі кулінар. Так. І зверху ми з вами ще покладемо малин. Красу загортати. Це краса. Я взважила весь рулет. Він вийшов в мене чотириста двадцять вісім грам. Для чого я його зважила? Для того, щоб потім зрозуміти, скільки калорій в ста грамах. Наступного разу буду розподіляти рівномірно. Зараз я взважу цей шматочок перед тим, як його скуштувати. вісімнадцять грамів. Всього вісімнадцять грамів. Такий шматочок. Це дуже смачно. Він дає таку слад-, сладкість таку без присмаків. Друзі, якщо я це змогла приготувати, то це може приготувати будь-хто. Я вирахую, скільки в сто грамах калорій, я намагаюся балансувати, мені не вистачає жирів, і я мусила додати, тому що відчувала, що шкіра стала, ставала суха. Піду хлопцям віддам, щоб не сожрати.